Спочатку був ну таким продактом помагайкой, потім нормальним продуктом, потім head of продуктом у нас є така позиція. Це людина, яка об'єднує декілька продактів в межах однієї там такої великої зони відповідальності. От і зараз Сіпіл. Ну, тобто, ти якби через впродакт, і через маркетинг. через через маркетинг. От між цим маркетингом і власне. Встановленням продактом-помагайки, тобто якоюсь там, типу джуніор продакт-менеджером. Я виконував роль project менеджера і в ну, цьому от шляху між маркетингом, продактом і продактом, ну я набув з власної ініціативи і вважаю, що всі хороші продукти мають на цьому розумітися. Набув певних технічних навичок. Тобто я навчився програмувати, це не були якісь там супер складні програми, але це були програми, тобто я вмію програмувати, я вмію більш-менш читати код і за базовою освітою я про це не знав абсолютно нічого. Тобто я вчив це все з нуля, вважаючи і досі вважаю, що це є одним з декількох ну обов'язкових навичок.